Ви на полі, і там багато кульбабок, а, а там стоїть ромашка, вона не вписується трошки в то поле. Ну так само і він. Він теж дитина, ну дитина з особливостю.
Діана – мама шестирічного Давида, в якого у два з половиною роки виявили аутизм. Хлопчик складав іграшки в один ряд, мав свої маршрути і не розмовляв. Жінка каже, знайшла метод, щоб розуміти потреби сина без слів.
Ми не розмовляємо так, як прийнято, як нормотипічна дитина, але інтелектуально він розвинутий, він розвивається. Ми почали використовувати в його комунікації альтернативну комунікацію, тобто спілкування через допомогу карточок. У нас є книжка, він відкриває, бере і дає мені, я розумію, він хоче печиво. Я даю йому печиво, і він заспокоїться, він хотів печиво або хоче пити. Ми не тільки використовуємо підказки у вигляді папок, а трохи використовуємо жести. Але це не похоже на жести для сурдологів, бо там інакші жести.
Донька Ірини Наталія навчається в другому класі і любить малювати. Мама цілодобово перебуває з дитиною. Ірина каже, не вистачає окремих навчальних закладів, де діти з аутизмом займатимуться самостійно зі спеціалістами.
Ну, саме більше треба школи, бо інклюзивна освіта для таких дітей не всім підходить. Не всім. Хочу, щоб тут хоч одна школа відкрилася для таких дітей, щоб діти могли, ну, батьки могли хоч трошки відпочити. Я не говорю до вечора, ну хоча б до обіду.
Тихону дев'ятнадцять років. Йому діагностували аутизм у три роки в Києві. У дві тисячі двадцять другому році хлопець закінчив спеціалізовану школу. Мама хлопця Олена каже, після повноліття сина є лише один заклад, де він може займатися.
Дуже мало центрів реабілітації та програм для дорослих дітей, людей, для молоді з особливими потребами. Ми відвідуємо центр реабілітації для дітей та молоді місто Мукачево, де дуже гарні спеціалісти, гарне відношення, дуже задоволені. Це безкоштовна програма. Ну, на жаль, такий центр на все Закарпаття один тільки для підлітків та молоді. Там до тридцяти п'яти років.
Аутизм – це генетичне захворювання, яке має широкий спектр ознак, на які батькам варто звернути увагу у ранньому віці дітей, розповіла головна обласна спеціалістка в Закарпатській області в напрямку дитяча психіатрія Світлана Апостол.
Як дитинка комунікує, чи вона потребує батьків, чи вона біжить за батьками, як, чи вона має контакт поглядом з батьками, чи вона розуміє звернену мову. Дитина не буде їсти, наприклад, їжу певної текстури, певного кольору їжу. Можливо, буде реагувати на звуки, на сильні звуки, закривати вушка.
Може бути таке, що дитина навпаки дуже потребує такої автостимуляції і в сенсорній системі, вестибулярній, то вона може крутитися на місці, бігати на пальчиках.
За словами Світлани Апостол, діагностувати аутизм може лише лікар-психіатр у віці двох-трьох років. Діана Шух, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.